Всім добрий раночок, і я вже работаю. Я роблю англійську. Я вже доробила, але я хочу змінити, зараз вам покажу ось е, розпорядок оцих от штучок. І до мене прийшла посилочка, тому буде розпаковочка. Прямо зараз. Скажем, те, що у мене вже майже заповнене, а це нові штучки, які сказала вчителька написати, щоб потім заповняти. Да, така естетика. Я зробила, що я хотіла. Тут, типу, ось так от. Тут зверху і тут збоку. І так буду далі продовжувати. Ой, продовжувати, продовжувати. Тут ще якісь плями. Зараз їм Твікс і буде розпаковка. Ой, пальці затулило. Давайте я почну тут прибирати. Ну, як прибирати? Це, коротше, в одну сторону. Зараз прибіжу. Сьогодні опять в Пікачу і з таким пучком. Просто, чесно, це база всегда, я так хочу, да? Ось моя посилочка. Е, будемо надіятися, що все прийшло класне, круте, красиве, прикольне. Давайте почнемо. А розпаковку. <laughs> Почнемо розпаковку, але разом з ножицями. То, що, е, ну, звісно, ви розумієте, що там уже на перше вересня треба нові ногтики делать. Но поки мені ще треба з ними доходити там до якогось періоду. Поки я не знайду салон, мастера і. І да. Я хочу, щоб мене було видно. Мене видно? Мене видно. Я арігато. Коротше, вот ще. І щось іще. Тут немає нічого. Я в шоці. Зачем два пакета? Фрагілія. Коротше, давайте відкриємо все. Я знаю, що це. Зараз подивимося. Вау, як все якісно заклеєно, ну, за, запаковано. Правда, я не знаю, я сюди його не достану. Це дзеркальце. Наше воно мені, ну це крута штука именно для школи. Сидиш на уроці, е, що-то покушав. Да, да? Ладно, дальше продовження не буде. Вау. Коротше, буквально звичайне зеркальце, але воно було запаковане, ставимо плюс. Очень даже хорошо. Там ми будемо мусор кидати. Сюди давайте. Буде трошки видно.
Ось зірочка, тому що я зірочка. І ось так. Видно мене? З двох сторін. Наскільки прочне. Узнаємо під час школи, але ставлю плюс. Мені подобається. Ну, просто така фі- фі- фігушка. Так, давайте тепер це відкриємо. Все акуратненько. Арігато. Що це мені ця пісня заїла? Блін, я вже бачу. Так. Два крабика. Для школи, я коли шур, шурджу, шуржу, ну ви поняли, то не чути мене. Коротше, для школи крабики це вау. Вони в мене завжди теряються, так скажем. Того я заказала набор сразу з двома. Ось такі класні. Розмір достатньо уф великий. Даже вони міцні. Такий кавовий і. І не знаю, який ще. Ну, коротше, база, да? Тоже класне, простеньке. Це у мене для зарядки. Тоже прикольна штука в школу. І вообще везде. Потому що я, у мене телефон дуже частенько розряджується. І це дуже корисна фігня. Так. Бачите моє состояние мого, моєї зарядки? Воно повністю грязне, тому що я клала в сумку, там помада, там ще щось. І, коротше, ну такое дело. Так, вот замочок. Ну, це чехол. Чехол для, для зарядки. Давайте зараз я продемонструю, як це має бути. Ну, грубо говоря, ми отак от засовуємо. Надіюсь, конечно, те, що воно поміститься. Та воно поміститься сто відсотків. Воняє, конечно, трошки резиною. І ще треба прицепити до ось. Отак от крута зарядка. Можна так кинуть, буквально повісить можна на щось. На сумку, на рюкзак. Да? Але можуть стибзити, так що я б так і не радила. І просто кинуть, і зручно, да? Wow. It's beautiful. Я вже бачу, це капець. Це пінал в школу, но він маленький, мені кажеться. Давайте будемо дивитися і відкривати. Вау, він такий м'ягенький. Ой-ой-ой-ой.
Ладно, ну, наприклад, ось такий пінал. Ні, у мене якраз пінал. Туда! Просто, типа, там е, була косме... могла прийти косметичка, могла прийти е, широкий пінал і могла прийти обичний пінал, який я заказувала. Так і прийшло. Так, давайте витягнемо. Не получилось. Надо було просто відразу, а не так, як я сделала. Вау, він такий cute, він такий, о, класний. Ну, дивіться, лінійка сюди залазить. Все. Біленький всередині, а такий от рожевенький. Він зручний, м'ягенький, класний. Будемо до школи збирати його. І мені кажется, він буде мало місця займати. Тобто, скільки туди покладеш, так, і, так він і зіжметься, скажем. Бантики класні вишиті, і він такий, знаєте, як, як моя косметичка. До речі, мені так лень вставати, я вам показала. Но моя косметичка теж такої самої тканини, і я думала, типа, її брати в школу, то що вона там, ну, маленька, туди чисто покласти, там, не знаю, там, гігієну, там, для свою, там, <laughs> гігієну. І вообще класно, да. Ще я дивлюсь на свою зарядку. Боже, яка вона грязна. М-м, надо було раніше таке покупати. Ставлю плюс. Вообще десять из десяти. Дальше це... Ой, ну да. Нащо мені кошелёк, всі спитають. А мені треба, тому що мій кошелёк поламався. І в школу мелочь е, просто валяється по всіх мене карманах, сумках. Карточка теж під чехлом. І це ще мега не круто. Ой. Обичний такий, він такий легенький. Ого, він прям, ну він прям, ну, для таких от. Бачите, тут такий закромчик. Тут для мелочи окремо. Поняли? Тут для паспорта, допустим, скоро ж, да? Тут для карточек, ну или для карточек. І вообще він такий розкладушка, прям тут так багато відділів. І мені подобається, що тут можна і гроші класти. Правда, конечно, тут дырочка, типу, ну, спеціально. Так що туди мелочь не класти, але добре, що є для окремий відділ. Ось такий от. Ну, прям розовенький, да? Прям крутий. Ну і, до речі, не сильно розовий, він на картинці був розовіший. Він такий, як... Він дуже м'ягенький, як пурпуровий. Пурпуровий. Ну, коротше, не знаю.
І остання, на яку я дуже сильно надіюсь, кофточку. Так, тут теж пусто. Я надіюсь на неї просто буквально. Це розовий, так скажем, в обтяжку лонг. Це ікс ес. Якщо він буде не в обтяжку, я буду стріляти. Чесно, я кажу, я так хочу, щоб він був прям в обтяжечку. Ну, коротше, звичайний. Зараз поміряємо. А просто офігенний колір, це раз. Але воно тут трошки загнулось, воно розправиться, думаю, його погладить. Ну, звісно, лівчик не чорний і вообще. Ну, вона прям така от cute. Але колір був ніжніший на фотографії, а цей прям такий, прям такий. Ну все, розпаковочка закінчена. Пока-пока, всіх люблю. Підписуйтесь, ставте лайки.